Лозовий Андрій Сергійович.
Да, дивіться, безумовно, правильно, щоб там не було будівництва на Серафимовича, щоб був парк. Але наша фракція Радикальної партії Ляшка вимагає викинути з проекту рішення пункт 2 про те, що ми там маємо доручити знайти інший участок. І тут я чую, лиють деякі депутати крокодилячі сльози, мовляв, інвестор тратив гроші. Слухайте, а якщо незаконно отримали участок і там будувались, то чим вони думали, що вічно буде оця корупція, оця земельна мафія в Києві керуватися? Може, ми нарешті покажемо так званим інвесторам, що якщо вони вкрали у київської громади землю, то якщо вони там будувалися, те, що вони витратили, це є їх проблеми. Більше того, я думаю, що більшість колег знає про те, що місцеві мешканці виступали проти, як там били тітушки жінок, били дітей, розганяли наметове містечко. До більшості хотів би звернутися, всі люди ходили під офіс партії «Удар», вимагаючи розібратися, тому що всі знають, кому належить Тельбін Іва. І менше з тим ніякого не було толку. Тому ми повинні викинути від фракції, дайте я завершу.
Дякую. Пане Андрій, не треба від фракції, все сказали, фракція виступала.
Ні, я хотів спитати у доповідача, а хто засновники Тельбін Іва?
Гордон Дмитро Ілліч передав своє слово. Будь ласка, включіть Прокопів Володимир від фракції.
Будь ласка, питання в доповідача, хто засновник Тельбін Іва? Андрій Миколайович.
Потім відповідайте на запитання, воно запит потім.
Можете звернутися в держреєстр, там все написано, хто засновники.